В номері 17.23 виконаємо завдання 1. Розкладемо на множники відповідно всі знаменники. В першому буде добуток різниці і суми двох виразів, в другому винесемо а за дужки, а в третьому винесемо мінус b за дужки, при цьому в дужках буде а мінус b. Отже, спільним знаменником буде вираз АБ, А мінус Б, що множиться на А плюс Б. Додатковий множник для першого дробу буде АБ. До другого Б, що множиться на А мінус Б. До третього А, що множиться на А плюс Б. Не забуваючи про те, що знак перед третім чисельником у нас повинен змінитися на протилежний. Отже, домножимо, отримаємо 4аб квадрат плюс b, що множиться на а мінус b до квадрату, мінус а, що множиться на а плюс b до квадрату. Розкриємо дужки. А квадрат b мінус 2аб квадрат плюс b куб мінус а куб мінус 2а квадрат b мінус АБ квадрат. Зведемо подібні доданки. 4аб квадрат мінус 2аб квадрат і мінус АБ квадрат дає нам АБ квадрат, А квадрат Б і мінус А квадрат Б дає мінус А квадрат Б. Залишається у нас плюс b куб мінус а куб.
З перших двох елементів винесемо АБ за дужки. В дужках буде b мінус А. А другий по формулі різниці кубів розкладемо на множники. Отримаємо b мінус а, що множиться на b квадрат плюс АБ плюс а квадрат. Спільний множник в чисельнику b мінус а винесемо за дужки. В дужках залишається АБ плюс b квадрат плюс АБ плюс а квадрат. Для того, щоб скоротити на а мінус b, нам потрібно буде винести мінус за дужку. Відповідно, в результаті ми отримаємо мінус, а елемент, що в дужках, звертається по формулі а плюс b до квадрату. В знаменнику залишається АБ, що множиться на а плюс b. Тепер ми можемо ще скоротити на а плюс b і буде мінус а мінус b, що ділиться на АБ. Номер 1727. Доведіть, що при будь-якому натуральному n справджується рівність. Спочатку доведемо справедливість даної рівності. Відповідно, доведемо дану тотожність. Спростимо праву частину нашої тотожності. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде n квадрат, n плюс 1 до квадрату. Додатковий множник до першого дробу n плюс 1 до квадрату, для другого n квадрат. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Отримаємо 2n плюс 1, що ділиться на n квадрат, n плюс 1 до квадрату. Звернемо увагу на праву сторону. Відповідно, права сторона 2n плюс 1, що ділиться на n квадрат, n плюс 1 до квадрату, така ж сама у нас і ліва сторона. Отже, наша тотожність є правильна. Це означає, що для того, щоб спростити даний приклад, Потрібно кожен дріб, застосовуючи дану формулу, розписати як 1, що ділиться на 1 в квадраті, мінус 1, що ділиться на 2 в квадраті, плюс 1, що ділиться на 2 в квадраті, мінус 1, що ділиться на 3 в квадраті, плюс 1, що ділиться на 3 в квадраті, мінус 1, що ділиться на 4 в квадраті, плюс 1, що ділиться на 4 в квадраті, мінус 1, що ділиться на 5 в квадраті, плюс 1, що ділиться на 5 в квадраті, мінус 1, що ділиться на 6 в квадраті. При цьому ми бачимо, що у нас є спільні доданки, тобто мінус одиниця, що ділиться на 2 в квадраті, і плюс дає 0, так само і наступна пара. І в результаті цього ми отримаємо, що у нас залишається 1 мінус 1 36, а це дорівнює 35 36. У номері 17.29 виконаємо приклад 1. Що цікавого в цьому завданні? Звернемо увагу на їхні знаменники і виконаємо спочатку зведення до спільного знаменнику перших двох дробів. Спільний знаменник у них буде а-1, що множиться на а-2, що множиться на а-3. При цьому додатковий множник для першого дробу буде а-3, до другого а-1. Домноживши, отримаємо а-3 плюс а-1 і плюс, відповідно, третій дріб. В результаті перетворення в чисельнику буде 2а мінус 4, в знаменнику а мінус 1 на а мінус 2 і на а мінус 3. Останній дріб записуємо так, як і є, без зміни. В чисельнику першого дробу винесемо за дужку 2, отримаємо а мінус 2. При цьому на а мінус 2 можна скоротити. В результаті в чисельнику першого дробу буде 2, в знаменнику а мінус 1, що множиться на а мінус 3.
Ми отримали тепер два дроби, у яких спільний знаменник буде а-1, а-3 і, відповідно, а-4. Додатковим множником до першого дробу буде а-4, для другого буде а-1. Домножимо і отримаємо. В результаті в чисельнику у нас буде 3а мінус 9, а в знаменнику 3 множника. Винесемо спільний множник за дужки в чисельнику, отримаємо 3, що множиться на а мінус 3. На множник а мінус 3 ми можемо скоротити. В результаті ми отримаємо в чисельнику 3, а в знаменнику добуток а мінус 1, що множиться на а мінус 4. Номер 1732. Доведіть тотожність. Для доведення тотожності спростимо ліву частину тотожності. Зведемо до спільного знаменника перші два дроби і отримаємо додатковий множник до першого дробу буде 1 плюс а, до другого 1 мінус а. Все остальне переписуємо так, як і є. В результаті зведення подібних доданків ми отримаємо 2, що ділиться на 1 мінус а квадрат.
Знову перші два дроби зведемо до спільного знаменника. Відповідно, буде одиниця мінус а в четвертому, а в чисельнику буде 2 плюс 2а квадрат плюс 2 мінус 2а квадрат. Все остальне переписуємо так, як і є. В результаті 4, що ділиться на 1 мінус а в четвертому, плюс 4, що ділиться на 1 плюс а в четвертому. Знов зведемо подібні доданки і отримаємо 1 мінус а в восьмому, а в чисельнику 4 плюс 4а в четвертому плюс 4 мінус 4а в четвертому. І останні два дроби записуємо так, як і є. Відповідно, в чисельнику першого дробу буде 8. Знов зводимо з наступним дробом, отримаємо 8 плюс 8а в восьмому плюс 8 мінус 8а в восьмому. При цьому знаменнику у нас буде вираз 1 мінус а в шістнадцятому. І додаємо останній дріб 16, що ділиться на 1 мінус а в шістнадцятому. І отримаємо 16, що ділиться на 1 мінус а в шістнадцятому, плюс 16, що ділиться на 1 плюс а в шістнадцятому. І знов зводимо до спільного знаменника. Отримаємо 16 плюс 16а в шістнадцятому плюс 16 мінус 16а в шістнадцятому. І знаменник у нас, відповідно, буде 1 мінус а в 32. Зводимо подібні доданки і отримуємо 32, що ділиться на 1 мінус а в 32.
Дивимось на праву сторону нашої тотожності. 32, що ділиться на 1 мінус а в 32, і отримаємо, що 32, що ділиться на 1 мінус а в 32, дорівнює 32, що ділиться на 1 мінус а в 32. Тотожність вірна.